Віктор Гюго. Сторінки життя і творчості. Віктор Гюго мав багато талантів, але він був перш за все успішним романістом, поетом і драматургом. Гюго народився у Східній Франції в тисяча вісімсот другому році. Віктор Гюго був одружений на жінці на ім'я Адель Фуше. Фуше була другом дитинства Гюго, і вони таємно були заручені, тому що мати Гюго не любила її. Фуше та Гюго офіційно одружилися лише після смерті матері Гюго. У пари було п'ять спільних дітей. Гюго завершив свій перший роман, коли йому був двадцять один рік, у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Гюго також публікував вірші і п'єси. Його перша збірка віршів була опублікована, коли йому було всього двадцять років. Між тисяча вісімсот двадцять дев'ятим і тисяча вісімсот сороковим роками він випустив п'ять томів віршів. Тодішньому королю Франції Людовіку вісімнадцятому настільки сподобались його роботи, що він призначив Гюго королівську пенсію. Віктор Гюго також був талановитим художником. За своє життя він написав понад чотири тисячі малюнків. Малюнки Гюго були відносно невеликими і зазвичай чорно-білими. Його роботи можна охарактеризувати як абстрактні, і вони були шокуюче сучасними для того періоду. Гюго, здавалося, випередив свій час. Він по-справжньому захопився малюванням, коли був у вигнанні. Віктор Гюго провів п'ятнадцять років у вигнанні. У тисяча вісімсот сорок першому році Гюго був обраний до Французької академії, Французької ради, яка контролює французьку мову та всі питання, що її стосуються. Незабаром Гюго глибоко втягнувся у французьку політику. Він боровся за соціальні реформи та пролив світло на жалюгідні умови життя бідних у Франції. Він також виступав за безкоштовну освіту. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році до влади прийшов Наполеон третій, який закликав прийняти антипарламентську конституцію. Гюго був розлючений і публічно засудив нового лідера, як зрадника Франції. Згодом він втік до Брюсселя, а потім на Гернсі, австрійський острів біля узбережжя Нормандії. Гюго жив у вигнанні з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого по тисяча вісімсот сімдесяті роки. Під час вигнання він публікував памфлети та завершив і опублікував «Знедолених», не кажучи вже про його малюнки. Віктор Гюго боровся проти смертної кари. Як згадувалося раніше, Гюго почав займатися політикою всередині дев'ятнадцятого століття. Він справді пристрасно прагнув покращити умови для бідних і викорінити смертну кару. Він вважав, що незалежно від ситуації це було жорстоко і варварсько. Коли Гюго був обраний до національних зборів, більшість його промов закликали до скасування смертної кари. Він також опублікував короткий роман під назвою «Останній день засудженого», в якому описував думки людини, засудженої до смерті на гільйотині. Гюго був свідком смерті кількох людей на гільйотині і вважав цей процес грубим і нецивілізованим. Читання роману розриває серце, і він дійсно підвищив обізнаність про жорстокість смертної кари.
Вважається, що робота Гюго у Франції спонукала такі країни, як Португалія, Колумбія та Женева, позбутися смертної кари. Його слава мала дуже сильний міжнародний вплив. Гюго помер у віці вісімдесяти трьох років. Буду вдячна за підписку та поширення відео. Дякую, що слухали.